Вітаю! Мене звати Микита Панасенко і це новий блог від Кримського центру журналістських розслідувань. Сьогодні я розповім про те, як окупаційне керівництво Криму затягує мешканців півострова на війну проти України. Для цього створили штурмовий казачий батальйон «Таврида», яким керує довірений атаман Аксенова, бандит та шахрай Антон Сироткін. Люди, що повелися на російську пропаганду та обіцяні гроші, першими потраплять під каток, коли українська армія почне звільнення захопленої частини Запорізької області. Для війни проти України Росія використовує усі наявні ресурси, включно із мешканцями тимчасово окупованих територій. Втрати живої сили окупанти намагаються поповнити за рахунок так званих мобіків, мобілізованих громадян України з Донбасу та формування етнічних добровольчих батальйонів. Вони створюються чи не в кожному регіоні Росії, від Якутії до Краснодарського краю.
Сегодня мы, в нашем лице вся республика, провожаем вас для выполнения задач специальной военной операции.
Вступати у батальйони агітує місцева влада та ветеранські організації. Добровольцям обіцяють солідні за мірками Росії гроші, у середньому 200 тисяч рублів, які втім затримують або й не виплачують зовсім. Така історія зі спорядженням. Однак участь у війні для мешканців депресивних суб'єктів федерації мало не єдиний шанс працевлаштування. Наразі в Міноборони Росії кажуть, що сформували вже близько 4 десятків цих формально нацбатальйонів. За назвами можна визначити приналежність до суб'єкта федерації. Наприклад, батальйон із Республіки Саха, Якутія, має назву Боотур. За місцевими легендами, Елей Боотур вважається першопредком якутів.
Якутяне. Набираем добровольцев для участия в зоне специальной военной операции на Украине.
Кримський батальйон «Таврида», що воює проти України, не етнічний, бо й сам псевдосуб'єкт федерації не справжній. І не тільки з точки зору міжнародного права, всупереч якому Росія приєднала Автономну Республіку Крим. Так звана Республіка Крим не національне державне утворення, а політичне, бо інакше довелось би визнати її кримськотатарським. Тому роль етнічного формування тут грають такі ж фейкові, як і республіки, казаки. Місцеві ряжені або понаїхавши з Дону і Кубані. Наразі сформовано 3 казачі батальйони – Єрмак, Терек і Таврида. Казаки з Тавриди воюють у Запорізькій області, неподалік селища Василівка. Подивіться, який сумний цей вояка в балаклаві. Мабуть, вже розуміє, що з ним буде, коли Збройні сили України підуть у наступ на їхньому напрямку.
Главная наша задача на этом посту — удерживать позицию и не нарушать целостность.
Гауляйтер Криму Сергій Аксенов говорить, що з півострова на війну проти України вже поїхало понад 1200 добровольців у складі козачого формування.
Числа контрактников я точную цифру сказать не могу, это тех, кто был на начало специальной военной операции в данном случае. А с точки зрения добровольцев, более 1200 добровольцев в общей сложности уже уехало на передовую. Каждый день практически ко мне обращаются ребята, то есть разного возраста, молодые люди и люди после 40, соответственно, которые желают принять участие в специальной военной операции. Мы работаем совместно с Министерством обороны. Вот сейчас еще более сотни человек, то есть как бы добровольцев отправится буквально в течение там 10 дней на фронт. Ну, вот работа эта идет постоянно, желающих много.
Кримчан Аксенову не шкода, закликає та агітує приєднуватися у лави добровольців, щоб бути неминуче знищеними. А хто безпосередньо керує кримським формуванням? Це радник Аксенова, єдинорос, отаман Чорноморського казачого войска, зрадник Антон Сироткін. Від початку повномасштабного вторгнення його підлеглі приєдналися до бойовиків так званої ДНР.
Поступила задача оказать содействие армии Донецкой Народной Республики, в составе которой необходимо сформировать казачье подразделение.
Сформировать казачье подразделение на территории ДНР.
Да, на территории Донецкой Народной Республики.
Сироткін не приховує, що задача Росії – повна окупація території України, хоч цього і не говорять офіційно в Кремлі.
Задача сейчас у всех частей подразделений одна. Это освободить оккупированные территории Донецкой и Луганской Народной Республики и освободить повсеместно, значит, на территории Украины население от давления и издевательства со стороны нацистов.
Це уривок з інтерв'ю Сироткіна помийці Крим-24. Воно триває 13 хвилин, але більше показати звідти нічого. Суцільні пропагандистські тези про 8 років бомбили Донбас та вихваляння Путіна. Цікавіше дізнатися про біографію Сироткіна. До 2014 року він був членом партії «Русское единство», яку створив Сергій Аксенов за підтримки російських спецслужб. Також Сироткін обирався депутатом Центральної райради Сімферополя. За даними ЗМІ, Сироткін неодноразово притягувався органами правопорядку в Криму як підозрюваний у кримінальних справах. Йому інкримінували вимагання та шахрайство. Начебто був позбавлений водійського посвідчення за керування в стані алкогольного сп'яніння. Цю інформацію так званий отаман спростовував і обіцяв подати в суд, щоб захистити свою гідність та честь, але так цього й не зробив.
У 2020 році з'явився новий скандал. Ветеран з Криму Юрій Турнаєв публічно заявив, що Антон Сироткін кинув його на гроші – 32 тисячі доларів. Мова йде про підприємство «Крон», зареєстроване в Сімферополі. Чоловік розповідає, що Сироткін взяв у нього гроші за частку в компанії, але потім почав це заперечувати. І не допускав до управління підприємством. А потім взагалі почав вимагати, щоб Турнаєв відмовився від своєї частки.
Антон Викторович, да, но на тот момент была задача его просто убрать, и дана была команда меня больше не пускать на эту территорию.
За даними російських реєстрів, компанію заснували родичка атамана Анна Сироткіна та Юрій Турнаєв. Отже, частку він не переписав. Але й відповідальності за це Сироткін не поніс. Мабуть, через зв'язок із вищою окупаційною ланкою в керівництві Криму. Сироткін, як командир батальйону «Таврида», має прізвисько «Всаднік». Каже, що воювати на запорізькому напрямку – це для його загону священна задача, бо Запоріжчина – колиска козацтва. Однак, по-перше, до війська Запорізького цей ряжений атаман ніякого відношення не має. А по-друге, головна причина того, що його так званий батальйон знаходиться саме в Запорізькій області, це Аксенов. Бо саме цю нову окуповану територію визначили головному гауляйтеру Криму для так званого шефства. Ми вже розповідали, як Аксенову вдалося посадити безробітного друга, екс-депутата Госдуми Андрія Козенка, у крісло заступника голови окупаційної адміністрації області з економічної політики. А це глибоке корито. Тут же на Мелітопольщині зробив кар'єру ще один ряжений кримський казак Сергій Юрченко, який до окупації був отаманом Бахчисарайського куреня. От тільки він не пішов воювати, а захоплює заможні фермерські господарства і має посаду у сільській окупаційній адміністрації.
Эта корова, ее зовут Зорька. Можно даже попробовать, что вот хорошее зерно. Вот мука получится очень хорошая, посмотрите, пожалуйста. Вот, ни одной соринки нету.
Нам важко сказати, наскільки бойовим є оцей за назвою штурмовий батальйон «Таврида». Бо, проглянувши відео, а це в основному пісенні кліпи з рясною патріотичною клюквою, ми не побачили на озброєнні і в екіпіровці кримських псевдокозаків ознаки, які б мали бути у штурмового формування.
За тими даними, які вони викладають в мережу, дуже важко уявити, що вони таке взагалі і скільки їх. Там пишуть, що до їхніх лав долучилося там понад 1000 людей. Я не знаю, чи можна перевірити цю цифру. На відео вони ніколи не показують навіть взвода. Ще я можу припустити, що є там кілька взводів, може навіть пара рот набереться, але на відео ми бачимо легко озброєних людей із досить таки, скажімо, середньою і фізичною, і військовою підготовкою. Вони вкрай непрофесійно пересуваються, тримаються купи, тобто під час мінометного обстрілу чи стрілецького обстрілу в них будуть дуже великі втрати. З бойових Якихось відео в них майже немає, якщо не рахувати якогось коротенького ролика, як вони в бліндажі перечікують нібито мінометний обстріл український. І там теж досить дивно це виглядає, коли йде обстріл, а цей казак в амбразуру виставив свою зброю і кудись там вдивляється. Там нема куди вдивлятися під час обстрілу, тим більше там перед ним трава. Тобто це показуха. Вони не виглядають як штурмовий підрозділ, бо штурмовий підрозділ – це перш за все спеціальна військова підготовка, це рішучі стрімкі дії по натиску і захопленню ворожих позицій. Вони не виглядають як такі бійці, які здатні на таке. Їхньої підготовки такої не видно. Ну і в повідомленнях пишуть, що вони просто зараз, як якийсь окремий піхотний підрозділ, тримаються якусь ділянку, тримають якусь ділянку фронту біля Василівки Запорізької області. Там ніяких умов для штурмових дій просто немає. Вони просто потерпають від наших обстрілів і сидять собі в бліндажах. Ну і, звісно, роздають гуманітарку на камеру. Це взагалі ганьба. Позбавили українських громадян всього і тепер відгодовують їх. Це огидно.
На сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку в Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!